Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, син Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Слово Господнє. Не знаю, чи ви чули чи ні, але я недавно взнав таку одну річ. Коли людина не дочуває, коли хтось говорить, то необхідно наставляти праве вухо, бо вона краще тоді сприймає. Натомість, коли є пісні, музика, оці мелодії різні, то необхідно наставляти ліве вухо. Я не вмію це науково об'яснити, але незалежно від того, чи праве, чи вухо, чи ліве вухо треба наставляти, важливо, щоб ми слухали. І сьогодні ми, так я вже сказав на самому початку, переживаємо цю 9-ту річницю освячення власного храму.
Переважно є остання якби неділя жовтня, і церква дає тексти біблійні на вибір. Якщо ми знаємо річницю, ну то тоді беремо з неділі. Ось. Якщо ми не знаємо, а з неділі якоїсь, в цьому році це буде 30-та неділя, а якщо не знаємо, ну, то тоді беремо з освячення власного храму. В зв'язку з тим, що ми знаємо, що в 2014 році, 11 вересня, після того, як відремонтували цей храм, ось відновили його, запросили єпископа, і він наново зробив так звану reconsecratio, тобто наново освятив його для того, щоб ми могли в цьому храмі справляти, віддавати цю шану, хвалу Богові, тобто звершувати цей культ. Тобто храм він призначений до того, щоб ми могли тут перебувати, молитися і воздавати хвалу Богу. Сьогодні ми збираємося навколо цього храму, щоб віддати шану Богові, подяку. Сама Євхаристія, ми добре знаємо з грецької мови, це подяка, Евхаристія означає подяка, скласти Богові подяку, і ми це робимо. Тобто віддаємо цю хвалу Богу, тому що ми бачимо, що в світі щораз більше нищаться ті місця, де були призначені виключно для того, щоб хвалити Бога. Візьмемо ту ж саму Францію, починаючи з початку ХХ століття, є якби два таких напрямки. Перший напрямок – це бульдозером просто приїжджають і руйнують ці храми. А другий момент – це коли раптом вони підпалюються, раптом вони починають горіти, так як Нотр-Дам недавно. Ось, і це теж є такий напрямок. І потім на тих місцях з'являються дитячі майданчики, якісь ресторани, ну і в тому числі також і мечети. Да? Ось. А Франція, так як ми вже колись говорили неодноразово, мене це вражає, тому я це часто наголошую, що у Франції кожна десята родина мала в своїй сім'ї святого. Наскільки Франція свого часу була християнською країною, так на сьогодні вона стає щораз більше атеїстично-мусульманською країною.
На жаль, на жаль. І тому ми, які воювали стільки часу, боролися за цей храм, за це місце, ось, ми не можемо просто так віддати те, що Бог зробив через нас. Ми не можемо отак позбутися, тому що так, був цей момент цієї боротьби. Ми боролись, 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 стояли на порозі, дощ, сніг, вітер, спека, боролись, боролись, віддали нам, і тепер ми собі тако відпускаємо. Да? Як то поляки часто кажуть, róbcie co chcete, да? Робіть, що хочете. Да? Не може так бути. Тому сьогодні приходить це слово, так як слово прийшло до Якова, дуже класно можна собі прочитати 28 розділ з книги «Буття», де Яків заснув, ось, підложив собі під голову камінь, заснув, і Бог йому в сні являється і говорить йому. Да? Ось. І коли він проснувся, я не буду зараз вам перечитувати, ось, Яків каже такі слова. Я відкрив тут цей фрагмент. Коли ж Яків прокинувся зо сну свого, то промовив: «Направду, Господь є на цьому місці, а я не знав». Бо Бог промовив до нього. 28 розділ можете собі прочитати. Це найкраще місце, що Бог вибирає собі це місце. Навіть якщо через людські фактори, Бог вибирає це місце для того, щоб в цьому місці об'явити свою хвалу. І ти, приходячи до цього місця, не приходиш святим, а приходиш з певним багажем. Кожен з нас має свій багаж того чи іншого гріха, тої чи іншої проблеми. І ми приходимо. Приходимо і в цьому місці, де є присутній Бог, хоча Бог є всюди присутній, бо Він сказав, де двоє або де двоє про щось попросять, там Він дасть, вислухає, а де двоє або троє присутні, там Він є також присутній. Ось, тобто Бог завжди є присутній. Але це місце є особливе, де ми можемо отримати таїнство пробачення, де ми можемо бути приєднані до церкви, стати Божою дитиною, де Бог нас приєднує, де ми можемо отримати цю святість, де ми можемо отримати Слово, де ми можемо отримати Його самого у вигляді хліба і вина, де де ми отримуємо живого, який, входячи в нашу історію, в наше життя, нас освячує. І тому сьогодні Бог, який є присутній тут, <laughs> віриш ти чи не віриш, під час Євхаристії Він 100% присутній, в цьому храмі Він присутній, Він сьогодні тебе питає так, як Ісус питав учнів: за кого мене ви вважаєте? За кого? А? Чи я є хтось, хто має вирішити всі твої проблеми, які ти сам наробив, не слухаючи Бога, живучи для себе, використовуючи тільки Бога для своїх потреб? За кого? А? За якогось пророка, за якогось мага, за якогось чаклуна? За кого вважаєте? Ось. І що тоді відповідає Симон Петро? Симон, який був ревним, да? Ревним апостолом, який, хоча будучи ревним, але будучи самовпевненим, ми потім почули, що з ним сталося, да? Що він ще півень тричі не заспівав, як він вже відрікся Ісуса Христа. Да? І ти теж можеш бути ревним, можеш кожного дня ходити на Євхаристію. Можеш теж бути вірним, сказати, я тут боровся за храм і так далі. Да? Але тільки в якийсь момент слабкості ти почнеш осуджувати, бунтуватися, нарікати і так далі. Да? І тому Симон відповідає чітко, ясно. Ти є Христос, тобто ти є Кіріос, Син Бога Живого, ти Господь, ти Месія. Тому сьогодні питання до мене і до тебе. Ким є для тебе Ісус Христос? Ким Він є сьогодні, саме тепер? Ось. І Ісус відповідає Симону, каже, це не тіло і кров тобі об'явили. Да? Тобто це не ти своїми силами, своїм інтелектом, своїми здібностями, своїми талантами дійшов до цього висновку. Да? А Бог тобі об'явив. І тому я кажу, що я на тобі буду будувати мою церкву. Да? Що ти будеш фундаментом. Всі, хто будуть відкидати, да? Всі можуть мене відкинути. На тобі збудую церкву, і ворота пекельні її не подолають. І подивіться, що навіть якщо в тій самій Франції зникнуть всі храми, навіть якщо прийде інше переслідування, бо переслідування є, були і будуть в такій чи іншій мірі, чи фізичні, чи психологічні, емоційні і так далі. Які би там переслідування не були, Бог хоче будувати Живу церкву, живу святиню. Тому ми говоримо про церкву, що вона є з великої букви і з маленької букви. З маленької – це храм, а з великої букви – це ви, це ми, які є охрещені. Це жива святиня, жива церква, живий дім, які йдемо дорогою навернення, дорогою спасіння. Йдемо до цього, так як ми часто наголошуємо, до небесного Єрусалиму. І тому Господь хоче, щоб в цій святині дійсно був живий Бог. І це залежить від того, яким ти вухом будеш слухати, чи двома, чи одним. Немає різниці. Важливо, щоб ти був завжди відкритий, завжди Бога слухав, завжди його прагнув. Ось. І не гіршився тим, що десь там руйнуються ці храми. Тому що поїдьте на Західну Україну, поїдьте Вінниця, Хмельниччина, Львівщина, Тернопільщина, скільки стоять пустих храмів, пустих, зруйнованих. Ось. Не те, щоб там критикував державу, але, на жаль, державі байдуже на ці храми. Навіть як пам'ятка архітектури, на жаль. Ось. І тому, ну, а з іншої сторони могли б відбудувати. І що з того? Відбудували, він пустий, стає як музей. Нікому не потрібний. Да, будемо захоплюватися архітектурою, прекрасно, да, будівництвом, але як він буде пустий, що будемо захоплюватися тобою, да, що ти такий талановитий, знаєш мови, знаєш там ще інше, можеш багато чого зробити, да, там доцент, професор і так далі. Але як ти всередині пустий, якщо дивишся на тебе, в тобі немає життя. Ніби ти є людиною, але духом ти є пустий. Чи на монаха, чи на священника, чи на монахиню. Дивишся, а вони пусті всередині. Може бути все життя в монастирі і так далі, а бути пустим. І що з того толку? І тому тут дуже важливо, щоб наповнював, дозволити, щоб Бог діяв в твоєму серці, щоб тебе наповнював, щоб ти ставав цією живою святинею. І виходячи з цього храму, ось, не тільки захоплювався цією архітектурою, але виходячи з цього храму, давав живе свідоцтво, що Ісус Христос живе, що Він воскрес. І це нашим завданням, щоб прийти, наповнитись, скинути з себе цей баласт цих гріхів, виконати волю Божу, жити так, як хоче цього Господь, і дати це свідоцтво іншим людям. Щоб інші люди, дивлячись на нас, бачили в нас Ісуса Христа, щоб не гіршилось. Подивіться, як часто ми гіршимось один одному.
Як часто ми дивимося на твоє життя і не бачимо цих перемін, не бачимо те, щоб ти жив Ісусом Христом. І часто сусіди, друзі, приятелі, родина, і гірше це кажуть, ну ходиш до храму, і що? І ніяких змін немає. Як пліткували, так і пліткуємо. Як ненавидів, так і ненавидиш. Як проклинав, так і далі проклинаєш. Розумієте? Скільки я зустрівся, коли в Кам'янському зносили Леніна, не хочу всіх секретів видавати, але такі деякі парафіяни проклинали тих, хто зносив. То які вони християни, які вони католики? Розумієте? Бо Леніна зносив, пам'ятник, ідола. Власне, в тому є вся проблема, що ми повні є ідолів, повні. І власне, коли руйнується цей ідол, ось, це дуже добре. Це дуже добре, що руйнується цей ідол. Тому що починаєш в кінці кінців жити Богом, в кінці кінців починаєш довіряти Богові, а не поклонятися грошам, роботі, здоров'ячку, собі, да, пенсії, не знаю, забезпеченню і всьому іншому. Внукам, сусідам, родині. Тут можна перечислити і перечислювати цих ідолів, які ми маємо. І Бог дозволяє певні речі, щоб ми руйнували для того, щоб відкинути тих ідолів, для того, щоб поставити Бога на перше місце. І тому сьогодні ми насправді дякуємо за цю святиню, дякуємо, що ми можемо приходити, слухати Слово Боже, навертатися. Нехай ці кроки дуже-дуже повільні, тому що все залежить настільки, наскільки ти довіришся Богові. І настільки Бог теж, бо Бог хоче давати цю благодать, тільки може Бог розуміє, що ти, якщо будеш дуже швидко навертатися, то можеш так швидко і відвернутися від Бога. Ось. Тому цей процес йде. В когось швидше, в когось повільніше, а він йде. Тому відкривайся, слухай Бога. І тоді зможеш постійно говорити, да? Ти син Бога живого, ти Ісус, ти є Месія, да? Ти є єдиний, який спас мене, спас мою родину, мою історію, да? Що я був в такому болоті, а ти мене вилікував, ти мене зцілив. І немає іншого Бога, тільки єдиний Бог. І тому зможеш теж сказати так, як Яків сказав. Да? Насправді на цьому місці є Бог, да? Є Господь, а я цього не знав. І ти так само в певному моменті можеш відкрити і сказати, да, Боже, ти був завжди зі мною, а я цього не знав. Амінь.